Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день. Дружно й весело сказати добрий день, добрий день. Малята, до нас сьогодні в гості завітав листоноша і приніс запрошувальну листівку. Хочете дізнатись, що там? Давайте її з вами прочитаємо. Запрошення. Запрошую вас на свій ювілей. Чекатиму як почесних гостей. Їжа, напої на будь-який смак. Приходьте, буде купа розваг. Білочка. Ну що, підемо до білочки на день народження? А з нами вирушать різні звірята. Скільки їх? Полічіть звірят і з'єднайте їх з лінією з відповідною цифрою. А як треба привітати білочку з днем народження? Так, потрібно подарувати подарунок. А де ж можна купити подарунок? Ну що ж, ходімо разом з вами до іграшкового магазину. Скільки тут іграшок? Які іграшки вам подобаються? Скільки іграшок на нижній поличці? Скільки іграшок на верхній поличці? А що можна сказати про іграшки, які стоять на верхній і нижній поличцях? Так, їх однаково або порівну. А якщо ми купимо одну іграшку з однієї полички, чи порівну буде їх? Малята, а я знаю, що білочка дуже хоче придбати одну іграшку. Я загадаю вам загадку, а ви відгадаєте, що саме? Ми з сестрою біля хати будемо кільця одягати. Синє, жовте і зелене. Що це вийде, дітки, в мене? Так, вірно, це пірамідка. А погляньте, тут є пірамідка? А що нам робить? Ми ж не можемо піти на день народження без подарунка. А я, малята, знаю, що ми зробимо. Ми побудуємо пірамідку із кольорових паличок. Давайте ми з вами пригадаємо, якого ж кольору позначається число п'ять. Так, вірно, жовтого, а число чотири, а число три, два, один. Побудуйте, будь ласка, пірамідку.
Малята, молодці, а погляньте, на яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Так, вірно, на трикутник. А які ще предмети схожі на трикутник? Молодці, дітки. Білочка дуже любить горішки і жолуді. Вона зібрала в лісі цілий кошик, щоб пригостити своїх друзів. Ось ми пірамідку подарували білочці, а тепер викладіть стільки кружечків, яку цифру покаже білочка. А внизу викладіть на один овал менше, ніж кружечків. Скільки ви виклали овалів? Скільки ви виклали кружечків? А чого більше? А наскільки більше кружечків? А чого менше? А наскільки менше овалів? Малята, а що нам потрібно зробити, щоб горіхів і жолудів стало порівну? Так, добавить іще один жолудь. Малята, а якщо немає жолудя, щоб добавити, що ми можемо зробити? Вірно, прибрати один горішок. І скільки тепер жолудів і горішків? Молодці, порівну, однаково. Дітки, погляньте, білочка назбирала горішки, а вони якісь цікаві, із цифрами. І вона просить, щоб ми їх розклали з вами по кошику. Давайте пригадаємо. Білий квадратик позначає яке число? Один, рожевий, а блакитний. Тож в який кошик ми покладемо цей горішок? Вірно, до білого. А ось цей. Так, там, де рожевий прямокутничок. А цей горішок? Там, де блакитний. А тепер самі.
Малята, молодці, розклали ми всі з вами горішки. А скажіть, будь ласка, а в скільки в кожному кошику горішків? Так, вірно, по три. А як ви вважаєте, поділиться білочка із друзями горішками чи ні? А чому треба ділитися? І наступне наше завдання, малята, потрібно розділити цукерки між ведмедиком і білочкою, так, щоб у них було по три цукерки. Розділіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, до кого ми сьогодні ходили в гості на день народження? А що ми подарували білочці? А з якими цифрами ми грались? Ви були сьогодні всі дуже молодці. До побачення, до нової зустрічі!